тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року нарешті було прийнято Конституцію України. Відповідно до перехідних положень Конституції, чергові вибори президента України проводяться в останню неділю жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це зазначено статтею третьою. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було розроблено цілу низку законопроєктів про вибори глави держави. На розгляд Верховної Ради подано чотири окремі законопроєкти. У Комітеті Верховної Ради з питань державного будівництва, місцевого самоврядування та діяльності рад було підготовлено узгоджений законопроєкт. Передусім на основі положень проєкту, внесеного народним депутатом України Олександром Лавриновичем. Закон України про вибори президента України був ухвалений п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. До тексту закону про вибори президента України в процесі виборчої кампанії двічі вносилися зміни. Серед нововведень в законі були такі: змінено порядок висунення претендентів у кандидати. Це право мають виключно політичні партії та збори виборців. Більшої демократичності набув принцип формування територіальних та дільничних виборчих комісій. Законодавством чіткіше виписано процедуру голосування і підрахунку голосів. Вжито додаткових заходів щодо недопущення підробки і фальсифікації виборчих бюлетенів. Запроваджено принцип так званого позитивного голосування, тобто підраховуються голоси «за». Президент України може бути обраним у другому турі незалежно від кількості виборців, які взяли участь у голосуванні. Окрім того, закон закріплював добровільність участі громадян у виборах, скасовував інститут призупинення активного виборчого права для осіб, що перебувають у місцях позбавлення волі, та обмежує право голосу лише для осіб, визнаних судом недієздатними. Це ж статті перші, другі. У новому законі в основному зберігся правовий статус кандидата, встановлений попереднім законом. Одночасно на державу було покладено обов'язок щодо забезпечення охорони кандидата у президенти на весь період виборчої кампанії. Однак цей закон, на відміну від закону тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, не передбачав імунітету, тобто недоторканності для кандидатів у президенти України. Проте дослідники відзначали і суперечливість окремих положень виборчого законодавства та їх неузгодженість з іншими нормативно-правовими актами, в тому числі й з певними конституційними положеннями. До речі, щодо рейтингів, то у Кучми вони були досить невисокими. Також на рейтинг тодішнього президента вплинула загибель В'ячеслава Чорновола. Його всі вважали ймовірним кандидатом в президенти. На цих виборах головними опонентами президента Кучма виявилися комуністи Наталія Вітренко, Олександр Мороз та інші. Підтримували Кучму в основному на Заході та в центрі, а в інших містах перемагали комуністи. Але зараз поговоримо про реєстрацію кандидатів у президенти. Була така ситуація, що Ц В К міг відмовити у реєстрації кандидату, але суд дозволив. Всього претендентами на кандидатів у президенти України було висунуто тридцять дві особи. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році із сімдесяти п'яти зареєстрованих Міністерством юстиції України партій рішення про участь у виборах прийняли дев'ятнадцять партій. Чотири партії, а саме Українська республіканська партія, Українська селянська демократична партія, Партія Християнсько-народний союз, Партія Соціал-демократичний союз. Для спільної участі у виборах створили виборчий блок «Наш президент Євген Марчук». Трьом політичним партіям Жіночій народній партії, Всеукраїнському об'єднанню «Громада», Всеукраїнській партії жіночих ініціатив Центральна виборча комісія відмовила у реєстрації їх претендентів на кандидатів у президенти України у зв'язку з тим, що подані ними документи не відповідали вимогам чинного законодавства. Як зазначається у звіті Центральної виборчої комісії, одним із найскладніших виявився процес реєстрації претендентів від Народного руху України, який незадовго до початку виборчої кампанії розколовся на дві частини. Майже одночасно, сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, обидві частини Народного руху надіслали до виборчої комісії документи для реєстрації своїх претендентів, якими стали Геннадій Удовенко та Юрій Костенко. Крім того, право висування претендентів на кандидатів також було у зборі виборців, якщо в них брали участь не менше як п'ятсот громадян України. Відповідно до закону, рішенням зборів виборців, прийнятим більшістю голосів, затверджувалася ініціативна група виборців. Із сімнадцяти претендентів на кандидатів у президенти України, висунутих зборами виборців, Центральна виборча комісія зареєструвала лише шість. Такий шлях обрав і чинний президент України Леонід Кучма. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року його висунули на наступний термін збори виборців, що відбулися у місті Києві, в приміщенні Інституту міжнародних відносин Київського університету імені Тараса Шевченка. Крім того, висування Кучми претендентом підтримали ще шістсот тридцять чотири зборів виборців, ініціативні групи яких надіслали відповідні документи до Центральної виборчої комісії. Також претендентами, висунутими зборами виборців, стали народні депутати України Юрій Костенко, Геннадій Балашов та інші. Відповідно до закону, претенденти мали бути зацікавленими у реєстрації якомога раніше, оскільки це давало їм можливість використати більше часу для збору підписів виборців на свою підтримку. Більше того, у разі відмови у реєстрації Центральною виборчою комісією, претенденти мали можливість подати документи для реєстрації повторно від того ж або від іншого суб'єкта висування. Саме такою можливістю скористався, наприклад, Юрій Костенко, якому Ц В К відмовила у реєстрації від Народного руху України. Він був зареєстрований від зборів виборців у місті Києві. Першими зареєстрованими Ц В К претендентами на кандидатів у президенти України стали Леонід Кучма, лідер К П У Петро Симоненко і лідер С П У Олександр Мороз. Таким чином, Ц В К зареєструвало дев'ятнадцять претендентів на кандидатів у президенти України, відмовивши у відповідній реєстрації тринадцяти особам. Наступним етапом виборчої кампанії було збирання підписів виборців на підтримку претендентів на кандидатів у президенти України, котре вже могло супроводжуватися агітацією. Як визначила Ц В К, заповнені підписні листи з підписами виборців повинні були подаватися до комісії не пізніше як за сто десять днів до дня виборів, тобто до дванадцятого липня включно. За результатами ретельної перевірки підписних листів було встановлено, що передбачену законом кількість підписів виборців на свою підтримку зібрали такі претенденти: Кучма, Симоненко, Мороз, Марчук, Ткаченко, Вітренко, Удовенко, Костенко, Олійник. Адже Ц В К на цьому етапі відмовила у реєстрації як кандидатів Базилюку, Габеру, Онопенку, Кармазіну, Кононову, Ржавському, які згодом були зареєстровані кандидатами у президенти України за рішенням Верховного суду України. Таким чином, серед зареєстрованих кандидатів у президенти один чинний президент України, тринадцять народні депутати, один міський голова. Уперше в історії виборів у президента України кандидаткою було зареєстровано жінку Наталію Вітренко. Повторно брали участь у виборчих перегонах як кандидати у президенти Кучма, Мороз і Ткаченко. Наймолодшому з кандидатів Миколі Габеру на час його участі у виборчій кампанії виповнилося тридцять дев'ять років. Напередодні виборів список кандидатів у президенти України зменшився. двадцять четвертого серпня член депутатської групи «Незалежні» Євген Марчук, лідер Соцпартії України Олександр Мороз, голова Верховної Ради, лідер Селянської партії України Олександр Ткаченко та міський голова Черкас Володимир Олійник підписали угоду про єдині дії у виборчій кампанії, так звана «Канівська четвірка». Згодом обіцяв назвати й прізвище єдиного кандидата. Попередньо домовилися підтримати кандидатуру Марчука. Проте напередодні виборів, двадцять шостого жовтня, Канівська четвірка розпалася. Олександр Ткаченко та Володимир Олійник взагалі зняли свої кандидатури. Таким чином, у виборчих перегонах взяли участь тринадцять кандидатів. Одним із нововведень цієї виборчої кампанії була поява таких понять, як довірена особа кандидата та офіційний спостерігач. У кампанії дев'яносто дев'ятого року мали право взяти участь три тисячі чотириста п'ятдесят довірених осіб від п'ятнадцяти кандидатів у президенти. У кожному територіальному виборчому окрузі по одній довіреній особі від кандидата і по п'ять довірених осіб, які допомагають їм у проведенні виборчої кампанії на території загальнодержавного одномандатного виборчого округу. На тих виборах було зареєстровано двісті сімдесят шість тисяч чотириста п'ятдесят офіційних спостерігачів від кандидатів у президенти. Центральна виборча комісія зареєструвала п'ятсот сімдесят шість офіційних спостерігачів із тридцяти восьми країн світу, які представляли парламенти та виборні органи зарубіжних держав та міжнародні організації О Б С Є, Парламентську асамблею Ради Європи, Раду міжпарламентської асамблеї держав, учасниць С Н Д. А тепер найцікавіше. Виборча кампанія, телебачення, зірки і чорний піар. Виборча кампанія стартувала у травні. Варто відзначити, що в оновленому виборчому законодавстві врегулювання передвиборної програми зазнало позитивних законодавчих змін. У новому законі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року агітації була присвячена глава п'ять статті тридцять перша тридцять п'ята. Оскільки телебачення вже майже п'ятдесят років отримує першість за впливовістю на аудиторію, то основні зусилля кандидати на виборах дев'яносто дев'ятого року направили саме в цей канал. Тож Центральна виборча комісія розробила і постанову від вісімнадцятого червня дев'яносто дев'ятого року номер дев'яносто шість затвердила положення про порядок використання засобів масової інформації. Важливим удосконаленням стало те, що положення розроблено з урахуванням вимог, які містяться в законах України, що регулюють діяльність ЗМІ. Лідерами трансляцій на території України в період виборів президента України тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року були загальнонаціональні державні телеканали У Т один та У Т два, а також приватні Інтер, один плюс один, ай сі ті ві та Ес Те Бе. Високі тарифи на фоні невеличкого офіційного передвиборчого фонду спричинили ситуацію, коли більшість кандидатів спрямовувала більшу частину своїх фондових коштів на агітацію з використанням телебачення. Звіти кандидатів про витрати коштів із особистих виборчих фондів свідчать про значну перевагу телебачення. Загалом два і шість відсотка фондових коштів усіх кандидатів було витрачено на оплату телевізійної реклами. Так, чинний президент Леонід Кучма на вказані заходи витратив сорок п'ять і три відсотки коштів свого офіційного передвиборчого фонду, Наталія Вітренко – сімдесят два і дев'ять, Олександр Мороз – п'ятдесят один і один, Євген Марчук – п'ятдесят і два, Петро Симоненко – вісімнадцять і чотири, Олександр Ткаченко – п'ятдесят сім, Віталій Кононов – дев'яносто три і чотири, Юрій Костенко – сімдесят чотири і два, Юрій Кармазін – сімдесят чотири і два, Василь Онопенко – дев'яносто і шість, Олександр Ржавський – тридцять дев'ять і п'ять, Геннадій Удовенко – дев'яносто п'ять і сім. Ці дані відбивають лише витрати на пряму політичну рекламу, або ж, як кажуть, антирекламу певних кандидатів. Кандидати в президенти широко використовували таку форму проведення агітації, як відеоролики. Ось, наприклад, Кучма та Мороз. Щодо Олександра Мороза, то у цьому передвиборчому ролику він зображений як Дід Мороз, який поборе мафію, яка знищує життя жителів. А щодо Кучми, то був такий відеоролик.
З надією у майбутнє.
Також Кучму підтримували зірки Наталія Могилевська, Олександр Пономарьов, Ірина Білик, Скрябін, брати Карамазови та Ігрушки. Пускалися навіть пісні, присвячені чинному президенту, дует Ані Лорак і Лері Віна «Галасуй по уму, галасуй за Кучму».
Голосуй по уму, голосуй за Кучму, будешь спать спокойно ты поутру.
Олександр Мороз і Леонід Кучма випустили книги про себе. Також доволі широко застосовувався діалоговий режим спілкування з кандидатами. З метою налагодження публічного обміну інформацією між кандидатами і виборцями центральні телевізійні канали організували проведення телемостів. Перед своєю першою каденцією Леонід Кучма пообіцяв зробити російську мову другою державною. Проте вже перед другим терміном він навіть не казав про це. Він відмовився. На передвиборчих агітаціях Кучму зображали як сім'янина. Також Кучму підтримав перший президент України Леонід Кравчук. Та існувала і антиагітація – кучмократія, всіх на вибори. А щодо інших кандидатів, які мали просоціалістичні та прокомуністичні погляди, вони не мали конкретних передвиборчих програм, окрім того, що буде повернуто курс на комунізм та устрій, який був у Радянському Союзі. А кандидати, які не були соціалістами чи комуністами, теж не мали особливих передвиборчих програм. Під час першого туру тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року участь у голосуванні взяло шістдесят дев'ять і вісім відсотків усіх громадян, хто міг скористатися своїм виборчим правом. Найбільшу підтримку отримав Леонід Кучма – майже тридцять шість і п'ять відсотків голосів. Він здобув першу позицію у п'ятнадцяти областях України та у містах Києві і Севастополі, а також у представництвах України за кордоном. Але цих голосів не вистачило, тому на чотирнадцяте листопада було призначено повторне голосування. У другому турі боротьба велася між Леонідом Кучмою та Петром Симоненком, який у першому турі отримав двадцять два і двадцять чотири відсотки голосів. Шестеро кандидатів, а саме Олександр Ткаченко, Олександр Мороз, Юрій Кармазін, Володимир Олійник, Микола Габер, Олександр Базилюк закликали виборців підтримати у другому турі Симоненка і підписали спільну заяву та угоду. До речі, а Кучму підтримали пронаціоналістичні сили. Тоді ж з'явилася антиреклама комуністів. «Товарищ, с Новым годом! Не грай на червоному полі. Хочеш?» І зображено талони. Не грай з вогнем. А також були агітаційні листівки, де зображали ніби Кучма з молоддю. Все буде чітко, лучше рыжий, чим красный. Тоді ж Симоненко надіслав пропозицію Кучмі на дебати, проте Кучма від неї відмовився. Явка виборців при повторному голосуванні склала сімдесят три і вісім відсотків. До речі, найбільше Кучму підтримували на Заході та в центрі. Більше ніж п'ятдесят шість відсотків отримав Леонід Кучма. Таким чином він став першим і наразі єдиним президентом України, який обіймав посаду два терміни. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Леонід Кучма присягав вдруге у щойно відремонтованому Національному палаці мистецтв Україна. Це була перша інавгурація не в будівлі Верховної Ради. Пов'язано з тим, що Кучма мав конфлікт з Верховною Радою. Саме в Палаці Україна президент уперше отримав булаву, гербову печатку і нагрудний знак. Друга інаугурація Кучми вирізнялася помпезністю. Захід відбувався у присутності понад десяти іноземних делегацій. Того дня до Києва прибули президенти Узбекистану, Словаччини, Польщі, Туреччини, Литви, Азербайджану, Білорусі та Молдови, а також прем'єри Росії, тоді це був Путін, та Казахстану, а також інші іноземні міністри. Якщо сказати загалом, то це перші вибори, коли українці голосували не так за одного кандидата, як проти іншого. А я дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.